Вітаю, друзі! З вами Денис Богуш і ви на каналі Козак-Характерник Українські практики. І сьогодні ми поговоримо про поклик роду. Ну, це дуже глибинна розмова про український дух і як ми його відчуваємо. Ну, це так, якщо дуже просто. Є два таких фундаментальних питання, які задають мені, і які я вважаю, що треба обговорити. Перше питання, воно більш утилітарне, воно звучить так. Чому люди повертаються в Україну? В Україні війна, в Україні бомблять, захоплені території, тут дуже складно з бізнесом і так далі. От, і чому вони повертаються? Вони поїхали в Європу, в найкращі країни, там дають гроші. І є якась частина людей, яка там просто приживається, їм, ну, там хорошо. Тобто там хорошо, вони поїхали, вони порішали свої питання. От, а частина людей повернулася навіть з Америки, з Канади, з інших таких, ну, далеких країн. І вони приїхали, і вони приїхали захищати країну. От, тут важливо, ну, це перше питання, про яке я хочу сьогодні поговорити в рамках такої назви, як поклик роду. От, і друге питання, чому люди пішли захищати батьківщину? Ну, чоловіки взяли і пішли. Тобто, ну, ясна річ, що частина не пішла, і вона до сих пір не пішла, і вона ховається, бо вона поїхала за кордон, а от частина просто пішла на початку війни. І що от відбувається у цих людей, і як це усвідомити. Це дуже важливі речі для України. Це, ну, речі, які нам треба буде прояснити для себе, для нашої самоідентифікації на майбутнє. Так от, якщо говорити про перше питання, чому люди повертаються, є, ясна річ, економічні причини, що там ти, ну, економічні такі, так скажемо, ну, питання комфорту. Чисте питання комфорту, тобто там ти в приймах, там, ну, в тебе нема своєї там, ну, там дома, там інша культура, інша мова, інші умови роботи, ти там ніхто, наприклад, і так далі. Тобто і люди повертаються, тому що от оцей комплекс, ну, питань, тобто, ну, так скажемо, серйозних. А є люди, які чому повертаються, тому що тут перше, це тут люди. Люди – це родичі.
це знайомі, і це, в принципі, українці. Тобто це деякі люди, вони відчувають, що це дуже важливо. Коли ти живеш з своїми рідними людьми і в оточенні, в середовищі рідних людей, то це важливо. Це важливо, і це якась дуже така, ну, такий фактор, який може бути магнітом. Далі це може бути рідна культура і рідні традиції. Тобто ти попадаєш в будь-яку країну, ти бачиш, що люди співають інші пісні, у них інші свята, інший календар, ну, в якому вони живуть в своєму ритмі. Ну, починаючи там, наприклад, з країн, там, ну, типу Іспанії, там це сієста, це взагалі ритм життя інший. От, і якісь інші там маскаради, якісь інші традиції, якісь святі, ну, по-іншому і так далі. Тобто це важливий такий фактор, який для нас має, так скажемо, значення. І оці люди повертаються, тому що тут все рідне це. Тобто, ну, особливо люди, які там приймають участь в вертепах, от, ну, от зараз там будуть зимові свята, і там Івана Купала, хтось, ще якісь там спаси і так далі. Ну, тобто є дуже багато речей, які тут важливі для нас, там традиції, там, ну, наприклад, якісь грабки, там, і все це пов'язано з нашим світоглядом, з українським всесвітом. Тобто український всесвіт зроблений так, щоб українцям було комфортно. От. І третє, що важливо, чому люди повертаються, ну, на чому я хочу наголосити. Ясна річ, що це можна там, якщо задати чату GPT, він дасть 20 відповідей. От. Але я кажу про такі глибинні речі, які дуже важливі. Так от, я думаю, що дуже важливо ще й любов до України. І для цих людей це стає таким фактором. Тобто спробуй, ну, коли ти щось втрачаєш, то виходить, що ти можеш якось відчути це. Ну, те, ну, чого в тебе немає, от ця, ну, порожнеча, яка відбувається, от, ну, це з'являється. І ти розумієш, що ти любиш країну. От, це щодо оцього цивільного, так скажемо, питання. Значить, щодо питання, чому ну, пішли захищати свою країну. Ну, в мене так теж вийшло, що я, в принципі, і не думав ну, нічого робити, але коли пішла війна, я 2 березня 22-го року, ну, теж пішов у військо, відвіз свою родину в безпечне місце і пішов в армію. І що рухає цими людьми? Ну, я, ну, буду так, ну, загально робити. Тобто, ну, загальні такі речі, які можуть бути. Значить, ну, в мене, ну, свою мотивацію можу сказати, що перше, що я не міг не піти. От не знаю, от я як це сказати, от я не міг це не зробити. Тобто, якщо б я не пішов захищати країну, я би себе відчував якось, ну, не так. Тобто я розумів, що я не на боці правді, у мене там совість і так далі. Друга мотивація дуже важлива, це те, що в мене двоє дітей, я не хочу, щоб мої діти цим займались. Тобто це дуже важливо, щоб ця війна не залишилась нашим дітям. От дуже не хочу, щоб вони пішли і бачили все це, і, ну, не дай Боже, там загинули або покалічились в цій війні. Тобто я от не хочу це, і тому я, ну, думаю, що наше покоління повинно вирішити це питання. Ну, може, один раз і назавжди, але щоб війни далі не було. Далі є, ну, дуже багата така мотивація, що от люди йдуть, щоб захищати, щоб люди тут могли жити спокійно, а там от військові, знаходячись на нулі, там знаходячись в Збройних силах, в силах оборони, от, щоб інші люди відчували себе нормально, от вони на передньому краї, і це є одна з таких, ну, мотивацій. От. І ще одна дуже важлива мотивація – це якщо не я, то хто? От. Я розумію, що десь 6 мільйонів людей, ну зараз може менше вже, вони там, ну, навіть не оновили свої дані в ТЦК. Я розумію, що, ну, там у цих застосунках, які там зараз електронні, я розумію, що зараз відбувається, як це все відбувається не так, як ну, хотілося би, щоб це відбувалося, і зробити мобілізацію або, ну, зібрати тих людей, ну, мотивованих зараз, ну, складніше там, ну, в десятки разів, ніж, ну, те, що було у 22-му році. От. Але просто от я хотів поділитися цими думками з вами. Якщо у вас є своя мотивація, своя думка з приводу того, чому люди повертаються в Україну і чому вони пішли захищати її, А, до речі, дуже важливо ще те, що отут те, що я люблю свою батьківщину, це теж ну, важливий аргумент для цих людей, які пішли на війну і ну, хто пішов на війну в Збройні сили, в сили оборони, там є ще й загиблі. Тобто вони раді, ну, цього загинули. От. Нам треба, ну, це все усвідомити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, тому що це важливі речі, які треба усвідомити, обдумати, обговорити в суспільстві, навіщо це робити. І я думаю, що на цьому базується і стійкість нашої країни, і можливість цієї країни навіть існувати. От. Тому всього найкращого. До нових зустрічей. Слава Україні! З вами був Денис Богуш.